Вода, скелі, сонце, дерева, каміння. Це потрібно нам для щастя, це потрібно нам для існування. Звідси, з цього місця, починається персональна подорож, сліпий ретрит з моєю клієнткою Н. Це буде тиждень з закритими очима, тиждень спостереження внутрішнього світу, уваги до себе, розглядання себе, споглядання в абсолютній присутності, в глибокій тиші, в тотальних практиках. Як ріка протече ця персональна подорож, цей ретрит, який оновить її і дасть їй шанс почати життя в красі, в легкості. Ось так, як ця ріка. Ось так, як це небо. Воно відродить її здоров'я, її стосунки з ближніми, її кар'єру, її бізнес, втілення, реалізацію, її успіх. Ця персональна подорож не перша, і ми знаємо, і я знаю, який її результат. І я бажаю вам кожному піти у власну персональну подорож, без мене, у свою, відчути життя як ріку, життєву енергію як ріку, відчути своє життя як подорож до себе прекрасних, до себе щасливих.